Фізрук, кстати. Фізрук я.
Друг першого бочки.
Да. Дев'яточка. Так, хто хоче записатись до мене, у мене тренування кожен день. В 39-й. В 39-й школі. Дев'яточка. Давай. Так, заняття в мене по 500 гривень з чоловіка. А! Все.
Очко.
О, диви. Гол! Гол! Все, гол. Короче, давай, записуємося до мене на тренування кожну п'ятницю. 39-та школа, фізруком працюю. Хто хоче, за 500 гривень вище. Пишіть мені в Директ. Фух.
Я ще собі додому забираю, да?
Гол, гол! Все, ладно, спасибо. З ким ти будеш мотатись? Хто зі мною буде мотатись? Красненький? Давай.
Малиновый вообще-то. Бачили?
Що? Ти вже знімаєш? Можна з кимось помотатися? Ти що, знімаєш? Знімай. З ким можна помотатися? Хочу помотатися. Владик, ти де? Влад.
Я вообще тут, но я не хочу.
Дайте винницький блогер з кимось помотається. Я вообще тренер по футболу, ребят, дайте мяч. Давайте. Все, с тобою? Ну что, братан, погнали, давай. Ты знаешь, я тренер? Поехали. Сюда дай мяч. Дай мяч. О, гол, диви, гол. Бачиш, гол. От зараз буде гол, дивися, гол, дев'яточка, диви.